Я дуже добре пам'ятаю, в тому числі і заяви пана Ігоря Шевченка, з яким мені довелося працювати якийсь час, там 3 місяці першого цього року, який говорив про те, що, по-перше, ми маємо добре знати, кому віддаються надра. По-друге, все має бути конкурентно. Ані конкурентність, ані розуміння, кому ці надра будуть віддані, тут немає. Тому я абсолютно переконаний, що і він також має бути зацікавлений в тому, щоб цей актив залишився у власності української держави до того моменту, поки не прийде конкурентний власник і на чесних умовах значить, домовиться з державою про те, яким чином він його буде використовувати. Мені достовірно відомо, що документи, які, ну, тобто нові редакції постанов кабмінівських, які мали б бути прийняті, які би усували такі преференції, були готові як мінімум ще в березні місяці. Чому Кабінет міністрів досі не прибрав ці преференції, мені невідомо. Але мені дуже добре відомо, що саме тому, що преференції ці досі існують, отакі схеми стають можливими. Тому фактично в тому, що оцей замах на отримання таких коштів, такого активу в обхід прозорих конкурентних правил, фактично відповідальність за це зараз має лягти на уряд, у зв'язку з тим, що вони досі не виконали коаліційну угоду в цій частині. На цьому етапі в нас ще немає підстав говорити про те, що хтось вчинив якийсь злочин, звичайно. Але на замах це абсолютно точно тягне. Тому що особисто мені дуже хочеться дізнатися, а як же ж так вийшло, що так швидко Чорноморська екоінспекція видала значить, ці погодження, тобто ці екологічні картки. Мені дуже цікаво, хто ж власник цих кіпрських офшорних компаній, які намагаються сьогодні заволодіти стратегічним запасом нафти в Чорному морі України. Таких стратегічних запасів залишилося, ну, одиниці, тобто їх дуже небагато залишилося. І мені дуже цікаво, хто зараз через цих підставних товаришів, через цього Бойка Тараса Миколайовича намагається отримати стратегічний запас нафти України. Для того, щоб цього не відбулося, ми вимагаємо від Міністерства екології і природних ресурсів дуже простої речі. Ми вимагаємо, щоб вони відізвали ті погодження, які були надані цим компаніям, для більш глибокого і уважного вивчення обставин цієї справи. Це по-перше. По-друге, ми звертаємося до особисто пана Вощевського Валерія, який останнім часом, як віце-прем'єр-міністр, особливу увагу приділяє питанням надрокористування, для того, щоб він використав свої повноваження, в межах закону, звичайно, для того, щоб не допустити факту продажу Я буду це так називати, цього стратегічного активу поза конкурентними умовами. І третє, звичайно, ми хотіли би, щоб Генеральна прокуратура, щоб Міністерство внутрішніх справ і щоб Національне антикорупційне бюро дуже уважно поставилося до обставин цієї справи. Я зараз хочу звернути увагу на ці обставини ключових людей. Людей, від яких зараз залежить можливість збереження цих надр для України. Сьогодні це люди, які очолюють Міністерство екології і природних ресурсів, вони можуть відізвати погодження. І не відбудеться те, що вони збираються робити. Вони можуть звернути увагу, якщо вони не помітили, що це відбувається, вони просто звернуть на це увагу і припинять це. Якщо вони не в змозі цього зробити, з якихось підстав, є пан Вощевський, який сьогодні курує і відповідає за напрямок надрокористування, який має зобов'язаний зараз забезпечити в тому числі і дотримання умов коаліційної угоди. Нехай зверне особливу увагу саме на ці обставини, тому що вони актуальні як ніколи. Один директор, один офіс, в один час створені, одні й ті самі засновники, кіпрські офшорні компанії і один той самий напрямок діяльності. Якщо мені хтось скаже, що ці компанії не пов'язані між собою, ну, нехай перший кине в мене камінь. Да? Якщо мені хтось пояснить, з яких таких підстав національна акціонерна компанія, в яких своїх проблем хватає своїми державними підприємствами, засновує і бере участь в заснуванні на 25%, чисто так співпало. Очевидними є, і наслідкові причинні зв'язки в даному випадку. І існує коаліційна угода, вона мала бути виконана, вона могла бути виконана. Тобто все є зараз для того, щоб виконати цю умову коаліційної угоди. Через те, що вона не виконана, отакі схеми розворачуються в квітні-травні місяці. Тобто це не колись там відбувається, це от прямо зараз відбувається. Тобто це в квітні почалося, зареєстрована кампанія, до кінця квітня вони отримали перше погодження, до кінця травня друге погодження, і зараз вийшла на фінішну пряму. І мені дуже не хочеться зараз, щоб для того, щоб повертати стратегічні корисні копалини Україні, необхідно було йти в суд і відсуджувати у когось якісь, ламати комусь спецдозволи. Не хочеться. Я не хочу, щоб це відбулося. Я не хочу, щоб люди брали, в тому числі, гріх на душу. Не хочу. Тому я звертаю увагу всіх посадових осіб, які можуть бути в цьому зацікавлені, в тому, щоб вони відновили справедливість і виправили помилку, тобто, яка ще досі не виправлена. Якщо комусь здається, що в сучасній Україні можливо робити те, що робилося там 2, 3, 5, 10 років назад з надрами, то він дуже сильно поміняється. Клімат змінився, у нас існують дуже багато громадських діячів, які особливу увагу приділяють питанням надрокористування. У нас нарешті так рішуче зсунулися з мертвої точки реалізації ініціативи EITI в Україні, тобто Прозорості, ініціатива прозорості видобувної галузі в Україні. Тобто я думаю, що за найближчі місяці у нас буде істотний прогрес в цьому напрямку, і інформація про надра з кожним днем ставатиме відкритішою, відкритішою, відкритішою. Отакі схеми, отакі випадки свідчать про те, що товариші про це ще не зрозуміли. Так от я підказую. Ну, зрозумійте, будь ласка, що так більше не можна. І не робіть так більше для того, щоб ні у вас, ні у нашої країни не було проблем.